Вітаю! Шановна кадрова спільнота, в ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор журналу Кадровик.ЮА Вікторія Ліпчанська. У нас сьогодні доволі цікаве запитання. Воно зустрічається не так часто, не так рідко, але я дуже радію, коли таке запитання все ж таки є. І ви зрозумієте чому. Ну, наше запитання сьогодні звучить таким чином. Що робити, якщо листок непрацездатності по вагітності та пологам співпадає з такими діями, фактами на підприємстві, періодами на підприємстві, як простій для працівника, як відпустка без збереження заробітної плати для конкретного працівника, а також така ситуація може трапитися і під час відпустки основної щорічної, додаткової щорічної, відпустки творчої або відпустки у зв'язку з навчанням. Головне питання і для працівника, і для роботодавця: а чи буде підлягати оплаті такий листок непрацездатності? Для того, щоб в цьому розібратися, треба звернутися до закону 1105 про загальнообов'язкове державне соціальне страхування і подивитися на статтю 25, яка нам говорить, що якщо листок непрацездатності у зв'язку з вагітністю та пологами припав на усі ті періоди, які я вже перерахувала, простій, відпустка без збереження заробітної плати, відпустка творча, відпустка у зв'язку з навчанням, щорічна відпустка основна і додаткова, то допомога по такому листку непрацездатності нараховується з першого дня, коли виникає право на таку допомогу. Тобто, фактично, з дати відкриття листка непрацездатності. За період воєнного стану, да, стосовно цієї норми нічого не змінилося. Да? Тобто такий листок непрацездатності, він підлягає оплаті. Особа, жінка, яка буде перебувати в відпустці по вагітності та пологам, отримує допомогу по ній в повному обсязі. Але за часи введення воєнного стану в нас з'явилася ще одна ситуація, коли виникає питання, чи буде оплачений листок непрацездатності по вагітності та пологам, чи ні. Я говорю про таку нову дію, як призупинення дії трудового договору відповідно до статті 13 Закону України про організацію трудових відносин в період воєнного стану. Да? І ось тут в самому законі 1105 нічого про це не сказано. Проте є відповідні роз'яснення Фонду соціального страхування України про те, що в такий період і листок непрацездатності по вагітності та пологам, і допомога, тобто нарахування і виплата цієї допомоги здійснюватимуться в повному обсязі. Да? Тобто ми спокійно можемо додати ще до цього переліку час, коли співпав листок непрацездатності по вагітності та пологам з призупиненням дії трудового договору. А тепер, да, чому я радію, коли в мене є такі запитання. Колись нас було 52 мільйони. Сьогодні нас набагато менше і, на жаль, ми навіть чітко не можемо сказати, скільки є зараз населення України. Це пов'язано з міграцією, це пов'язано з бойовими діями і з тією ситуацією, яку ми маємо. Але коли ми говоримо про листок непрацездатності по вагітності та пологам, ми маємо надію, ми маємо радісну подію, що в нас збільшується наше населення, і ми маємо розуміти, що ми взагалі забезпечуємо права всіх працівників, а до таких працівників ми ставимося, відносимося ще з більшою увагою. І така увага, в тому числі від роботодавця, полягає в правильному наданні всіх видів соціальної відпустки. Їх в нас досить багато, інколи дуже складно з ними всіма розібратися, тому в нас є окремий курс про права гарантії працівників з дітьми, і де ми детально розбираємо кожен вид соціальної відпустки, як його надавати, і проілюстрували це відповідними документами, які треба скласти. Курс великий, там 6 модулів. Да, і на будь-якому підприємстві може виникнути питання стосовно будь-якого модулю. Тому ми вирішили цей курс останнім часом надавати доступ до нього за окремими модулями. Є питання відпустки по вагітності та пологам, цей модуль. Є питання відпустки при народженні дитини, дивимося і вивчаємо окремий модуль. Да, тому я вас всіх дивитися, повчитися і, як завжди, закликаю вас не порушувати законодавство про працю і зустрітися на наступній кадровій каві.